Всім привіт, слава Україні! Значить, сьогодні хочу показати вам, які можуть виникнути нюанси при налаштуванні до Квазара F три нового датчика. Так, це знову у нас той самий блок, який був у відео, там де тест не тест. Це блок мого виготовлення. Він приїхав, щоб я на ньому налаштував оцей новий датчик тридцять п'ять на тридцять вісім. Власник попросив це зробити, щоб це все було якби правильно. Так, ну значить, з чого починається налаштування нового датчика? Ну, по-перше, вмикаємо блок. Так, потім заходимо в меню. Ніякі налаштування нас не цікавлять, окрім як ось у нас є, наводимо курсор на датчик і е, кнопками вліво-вправо ми перемикаємо профілі. Так, у нас тут в профілі А і Б е, зберігається налаштування для того першого датчика тридцять чотири на двадцять вісім на вісімнадцять сімдесят п'ять. Це можна зайти подивитися, як бачите, частота вісімнадцять сімдесят п'ять. От, тому ми обираємо вільний профіль, це у нас С, і бачимо, що тут стоїть якби дефолтна частота. Одразу йдемо до частоти. Це все, все рівно, як на автомобілі. Спочатку, щоб поїхати, нам треба перво-наперво це запустити двигун. От, генератор металодетектора це, по суті, є якби серце, двигун, від якого залежить абсолютно все. Тому ми одразу шукаємо резонансну частоту. От, чекаємо, поки нам прилад зараз знайде всі, які є піки резонанса, і знайде безпосередньо той пік, на який у нас налаштований контур T X. Ось так. Знайшов він необхідну частоту. Так як я її розраховував, частота сім тисяч чотириста один герц, добротність у нас три і п'ять. Натискаємо ОК. Це ми, значить, підтвердили.
Змінювати частоту вручну ми можемо іменно в такому режимі. От. В чому особливість налаштування на низьких частотах? В тому, що тут у нас крок між частотами п'ятдесят, навіть трішки менше герц. Ну, чим нижча частота, тим менший крок. І так як у нас добротність низька, да, то у нас пік такий доволі пологий. Як ви бачите, на протязі, як ми ще здвигаємо частоту на там сто-двісті герц, то у нас, по суті, ток не змінюється. Тобто дуже, дуже пологий, дуже пологий пік. Ну, звичайно, що на високих частотах такого не буде, там буде і пік гостріший, і там різниця між частотами там сто п'ятдесят — двісті герц, то там прилад точно попаде. А тут на низьких частотах може бути такий нюанс, що прилад вам виставить частоту, ну, там, яку він сам там, згідно свого алгоритму, якби визначить найбільший ток. Ось, наприклад, навіть якщо вручну я зараз, бачите, переключаю, у нас є навіть, виходить, що отут ось на цьому кроці сім чотириста п'ятдесят, тут ток на один міліметр більший. От. Тому е, завжди в таких е, випадках, ну, коли ви там купуєте новий датчик чи берете десь там якийсь беушний датчик, уточнюйте, яка частота. Ну, якщо там ви берете на, напряму у виробника, то уточнюйте, як, на яку конкретну частоту він розраховував. Тому що це дуже важливо, бо е, у нас то ще є прийомна обмотка, яка теж е, на, налаштовується на определену частоту. І є рознос між передаючою обмоткою і прийомною, і це дуже важливо. От тут я розрахував на частоту сім і чотири кілогерца, ось те, що ми зараз бачимо. Тому ми так зараз залишаємо. Залишаємо і дивимося, що у нас далі. Заходимо потім в баланс. У нас є баланс ось так, двісті сімдесят чотири мілівольта. Так, тут у нас зараз ми вимкнемо компенсатор. От, ось реальний розбаланс. З вимкненим, зараз ми підтвердимо. Ось реальний розбаланс із вимкненим компенсатором. Тобто оце зверху це реальний розбаланс датчика. От на даний момент він становить чотириста сімдесят дев'ять мілівольт. Такі от часто бувають питання, ну от коли я роблю датчики, да, до блоків інших виробників, і потім е, чомусь е, більш ніхто не пояснює користувачам, який повинен бути розбаланс, Наскільки він може туди-сюди гуляти і на що може впливати. Нас е, цікавить тільки оцей розбаланс. Тобто так, раніше на армі, там на, на, ще на, на старих прошивках колись впливав оцей кут безпосередньо. Зараз же кут, в принципі, ні на що не впливає, тому ми дивимося тільки безпосередньо на сам розбаланс. Якщо, да, тут от я виставив там двісті п'ятдесят на сорок п'ять, як повинно бути по феншую. От у нас є перший квадрант, другий квадрант, третій квадрант і четвертий квадрант. От. Е, тому е, ми компенсуємо розбаланс тільки тоді, коли він буде там аж по факту набагато більше, ніж п'ятсот мілівольт. Ну, наприклад, там навіть шістсот, сімсот. От тоді вже треба компенсувати. Хоча, в принципі, прилад ще буде при цьому розбалансі працювати. При розбалансі чотириста сімдесят вісім мілівольт Квазар F три буде працювати без проблем. ARM, для ARM це вже такий доволі великий розбаланс, і там, там більше п'ятисот точно треба компенсувати. Тут, в принципі, компенсувати варто, коли там буде вже, ну, ну реально там мілівольт більше, ніж шістсот, а то і більше. Того, що на еф три у нас підсилення більше, е, динамічний діапазон трошки більше, то тут не так впливає на величина. От, е, бачимо, що у нас розбаланс чотириста сімдесят вісім, це норма. Е, я роблю так, що на, е, потім це, це, це розбаланс при двадцяти трьох градусах по Цельсію. Потім, якщо ви будете ходити, наприклад, при нулю або при там, трішки при мінусовій температурі, то розбаланс буде зменшуватись і вектор буде поступово підніматися ось сюди, де він типа і повинен бути по феншую, і буде якийсь там мінімальний розбаланс, там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят, там, можливо, двісті мілівольт. Це зроблено спеціально, я так роблю, щоб у вас постійно, в принципі, в діапазоні, там, грубо говоря, від тридцяти градусів до, до мінус двох у вас був розбаланс завжди в нормі, щоб ви там особливо за ним не слідкували і він ні на що не впливав. От. Ми натискаємо ОК, зараз нічого не компенсуємо. І наступний пункт – це у нас виставляння системи координат в нуль. Тобто по фериту ми виставляємо систему координат так, щоб у нас всі метали були на своєму місці, бо точка виставляється по фериту. Ферит у нас це антипод міді по шкалі В Д І. Вони знаходяться на протилежних краях шкали.
І відповідно від цієї точки по фериту буде рахуватися все. Рахуються метали, рахується оцей кут балансу ґрунта, який ви там бачите на дисплеї, там три, чотири, там сім, десять градусів. Це якраз е, різниця між феритом і ґрунтом. Тобто це означає, що на якійсь там частоті е, ґрунт знаходиться там, наприклад, на п'ять градусів е, далі, ніж ферит. А потім уже після ґрунта йдуть чорні метали, потім так званий ноль, це фольга, а потім йдуть уже кольорові. Ось так. Заходимо сюди. У нас в еф три калібровка по фериту, режим калібровки по фериту, так як і балансу ґрунта, чиста статика. Натискаємо кнопочку вверх. У нас кнопка вверх запускає всі автоматичні налаштування, тому тут є ось напис «Авто». Натискаємо вверх, запустився автомат, і феритик підносимо і тримаємо. Тільки не дуже близько, бо бачите, ось. І коли тримаємо, він дуже швидко виставляє. Важливо, ну можна ще раз. Тобто зараз ось автомат запущений і блок буде чекати, допоки я не піднесу феритик. Феритик просто підносимо, тільки не близько, бо бачите, тоді виставляє дзеркальне значення. І прилад одразу його фіксує і виставляє. Тут у нас статика. А якщо, наприклад, ми будемо махати як монеткою, так? От бачите, то тоді він трішки довше, він, він сповільнюється. Він, він не може якби його спіймати, і він сповільнюється, але теж виставляє доволі точно. От. І ми маємо ось такий кут сімдесят три і два градуси. Тобто у нас на, ну, на еф три нормальний є кут плюсовий і якби до, до ста градусів. Ну, для частоти сім з половиною, грубо говоря, да, у нас буде десь кут в районі там сімдесят-вісімдесят градусів. Чим більша частота, тим оце число калібровки по фериту буде менше. Наприклад, там на дев'ятнадцяти кілогерцах, на двадцяти там виходить десь п'ятнадцять градусів калібровка по фериту. От, якщо ж блок ставить мінус сто там з чимось, то це означає, що це дзеркальне значення, і при цьому у нас будуть всі метали давати такий від'ємний подвійний відгук, що не є правильно. Натискаємо ОК, зберігаємо і виходимо в робочий режим. От, в принципі, все налаштування. Тобто тепер у нас ось в цьому профілі в це у нас збережені налаштування для цього нового датчика. От. Ферит повинен звучати на еф три, він звучить так майже, ну от плюс дев'яносто, нічого не показується і майже відрізається.
Якщо у нас на армі він завжди, ну він вообще, він раніше взагалі знаходився лівіше, а на останніх прошивках на армі він знаходиться плюс вісімдесят дев'ять в останньому секторі і має такий чіткий від'ємний сигнал, то на еф три на ферит реакція така собі. Ну, практично ферит відрізаний, плюс дев'яносто, тобто він знаходиться взагалі, взагалі в самому краю. І тут якраз треба бути обережними, особливо на високій частоті, щоб не втратити мідь, то правильно калібрувати прилад. Там, зробіть там два-три рази відкалібруйте, щоб чітко було, бо інакше трішки градус вправо і ви вже втратите крупну мідь срібло. От. Ну от як бачите, в приміщенні, от, наприклад, на порозі один, поріг два, да, в полі це буде повна тишина, навіть бар'єр один це буде тишина. Але в приміщенні у нас є перешкоди. То, щоб нам е, подивитися реальну чутливість і взагалі, от, наприклад, якщо ви е, перевіряєте прилад і дивитесь це, наприклад, на відділенні нової пошти, е, то щоб зрозуміти, як він взагалі працює, треба тоді робити ось так. Зараз я виставлю датчик і покажу. Ось, ну якщо ви в домашніх умовах, ось бачите, дивіться, зараз блок на другому бар'єрі мовчить. Що я зробив? Я просто виставив датчик вертикально. Ну, це я вже просто, я багато казав в різних своїх відео про це. Я знаю, що перешкоди в нас знаходяться в тому напрямку. І, відповідно, треба, якщо ви хочете, щоб прилад заспокоївся, да, в домашніх умовах, відлаштувався від перешкод, ви берете, ставите датчик вертикально і його вокруг осі крутите. І в якомусь положенні він замовчить. Ну, я просто вже знаю, що в мене ось так, і я одразу виставив. Як бачите, прилад повністю мовчить. Якщо ж ви десь це робите е, на відділенні нової пошти, то ви просто берете отак датчик в руки, е, блок в іншу руку і отак, отак його тримаєте. Так ви зможете, коли тримаєте вертикально, подалі там від стін полу, ви побачите реальний розбаланс його, і ви побачите його реальну роботу, що прилад замовчить і почне стабільно працювати. Ну ось так. В принципі, всі нюанси я розповів. І пам'ятайте, що ні на армі, ні на еф три, після того, як ви відкалібрували прилад, ферит нікуди не здвигається. Ні вправо, ні вліво, ні вверх, ні вниз. Так було завжди, так, так є. І якщо ви хочете знаходити дійсно цікаві речі і не втрачати глибокі сигнали, то ферит ніколи нікуди не крутився.